Величезна військова база рашистів потужно вибухнула. Уявіть, штаб рашистів, де багато солдатів, а поблизу, напевно, стояла купа техніки. Окупанти щось роблять, можливо, отримують чергові відзнаки за воєнні злочини, скоєні в Україні. Аж раптом чутно свист від падіння ракети. Скрізь це розривають потужні вибухи. Розплата за Харків, Полтаву, Київ та інші міста України. Як палають рашисти, дивимося далі. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. Велика база рашистів вибухнула. Бійці 225-ї окремої штурмової бригади у взаємодії із авіацією завдали удару по дуже масштабному базуванню із піхотою противника на території Росії. Відповідне відео опубліковано у телеграм-каналі підрозділу «Хорн Груп». На опублікованих кадрах видно, як приміщення, пристосоване ворогом для казарми, перетворюється в купу будівельного сміття та огортається клубами диму. У підписі до відео українські бійці назвали цей удар відповіддю за атаку ворога на Полтавське училище зв'язку. Вибух дійсно надпотужний. Видно, що боєприпаси влучили у сам центр будівлі. Все, що там було, рознесло. Ну а далі уламки полетіли на рашистів та техніку, що стояла поруч. Під накладену динамічну музику видно, як дрони віддаляються від вибуху бази. І ми бачимо реальний масштаб. Усе на найближчі метри випали вибух. А вибухова хвиля, по суті, демобілізувала всіх новообранців, рядових та інструкторів. Про техніку, яка розміщувалася там, годі і говорити. Подібний удар, уявіть, за підтримки авіації по території Росії по ключовій військовій базі раніше, здавалось би, певно, неможливим був би, якоюсь вигадкою, яку ми не здатні були втілити. Утім, схоже, все змінилося, і Україна починає потужно бомбити Ерефію. Можливо, каталізатором стали останні потужні атаки по Україні, як удари по Києву, Харкову та Полтаві. Тож тому західні партнери змінили, ймовірно, свою думку. Не останнім фактором міг бути успіх Курської операції і, по суті, нульова відповідь на неї Путіна Заходу. Цікаво, що також у рашистському Єкатеринбурзі прогремів вибух біля КПП військової частини, у якій базуються військові росгвардійці. Як повідомляє прес-служба Головного управління розвідки Міноборони, вибухову акцію організували за участі підпілля РФ. Уточнюється, що операцію здійснили у взаємодії з ГУРМО України представники підпілля, яке діє проти путлерівського режиму на території держави-нападниці. Виготовлений ними вибуховий пристрій уламкової дії загальною масою 6 кілограм приховано розмістили біля КПП росгвардійців. Ідеться у повідомленні. Унаслідок детонації було підірвано ворожий особовий склад, пошкоджено автомобільну техніку рашистів. Для ліквідації наслідків вибуху на місце прибули рашистські спецслужби, карети швидкої допомоги. У повітря навіть було піднято вертоліт медичної евакуації. Стало відомо про те, що військовослужбовці прикордонної бригади «Гард» знищили вогневий опорний пункт, місця укриття та склади із боєкомплектами рашистських загарбників на Вовчанському напрямку. Про це повідомила Державна прикордонна служба та оприлюднила відповідне відео.
На Вовчанському напрямку війська РФ активно окопуються в лісосмугах, але їх активність не залишається непоміченою з боку прикордонників бригади «Гарт», які у складі Сил оборони України воюють у Харківській області, йдеться у повідомленні. У взаємодії з аеророзвідниками військовослужбовці артилерійського підрозділу бригади знищили вогневий опорний пункт, місця укриття, живу силу та склади із боєкомплектами рашистів. Між тим, нещодавно під Маріуполем завдано удару по складу ракет для ППО окупантів. Можливе і ураження розрахунку ППО. Про це повідомляв радник мера Маріуполя Петро Андрющенко. Цитую його. Підтверджено влучання по складу із боєкомплектом та ракетами для систем ППО у хуторі Глибоке. Попередньо можливе ураження чергового розрахунку ППО, розповів він. Наразі, за даними радника мера, рашисти розглядають евакуацію села Портовське. Все перекрито окупантами. Така ж ситуація і в Мангуші. За спостереженнями триває перебазування у режимі термінової евакуації після ураження. Подробиці згодом, додав Андрющенко. Також раніше українські воїни опублікували нові кадри з поля бою, на яких зафіксовано застосування безпілотників драконів «Дракаріс». На відео, яке оприлюднили бійці «Апачі» 90-го батальйону 81-ї окремої аеромобільної бригади, потрапило, зокрема, відпрацювання по живій силі ворога. Палимо склади і скупчення ворога справжніми українськими драконами, прокоментували захисники нове відео, що було опубліковано у мережі. Бійці не стали уточнювати, на якому напрямку і коли були відзняті кадри. Хай там як, наш ворог небезпечний. Лише протягом останнього періоду часу рашистські окупанти застосували понад 6 тисяч FPV-дронів на фронті. І про це повідомив військовий експерт Олександр Коваленко. Протягом тижня окупанти застосували понад 6 тисяч FPV-дронів або в середньому понад 400 за добу. Окрім того, було встановлено абсолютний рекорд із використання FPV-дронів понад 700 за добу. Не виключено, що абсолютний рекорд використання FPV-дронів на місяць понад 12 тисяч, написав він. Експерт зауважив, що в липні Арафія встановила рекорд по використанню FPV-дронів понад 11 тисяч. І за цей же період відбулося збільшення використання FPV-дронів, що може бути пов'язано як з розширенням площі використання Курська область, так і з активізацією РФ у низці локацій у зоні бойових дій в Україні, додав він. Щодо шахедів, то за його підрахунками протягом двох тижнів вересня 24-го року рашистські окупанти застосували 555 дронів «Камікадзе», «Шахед-131», 136, «Гербера», із яких лише 21 досягнув цілі, тобто 96% цього типу було збито. Експерт додав наступне. Ці дні продемонстрували надзвичайно високу інтенсивність використання «Шахед-131», 136, натякаючи на ще один рекорд. Але поки висновки робити рано. Попереду ще 2 тижні, які можуть різко відрізнятися за інтенсивністю використання даних інструментів ураження, підкреслив Коваленко. Ну а тим часом США доставляють на передову снаряди 155-міліметрового калібру так швидко, як тільки можуть, буквально знімаючи їх із конвеєра. Нині там працюють над суттєвим пакетом допомоги Україні, який планують оголосити до кінця вересня.
Про це повідомив радник із національної безпеки президента США Джейкоб Салліван. Він заявив, що Сполучені Штати щодня працюють над тим, щоб забезпечити Україну необхідними засобами для стабілізації фронту та протидії наступальним діям РФ. Салліван наголосив, що ключовою метою є позбавлення РФ можливості здійснити стратегічний прорив на Східному фронті. Я щодня зустрічаюся зі своєю командою, щоб подумати про те, які засоби, які інструменти нам потрібно впровадити, щоб стабілізувати фронт і переконатися, що наступальні дії рашистів наражаються на жорсткий опір, зазначив він. Представник адміністрації також зауважив, що важливим аспектом є рішення логістичних і оперативних питань для доставки необхідного озброєння на фронт. США буквально знімають з конвеєра снаряди 155-мм калібру і доставляють їх на передову так швидко, як тільки можуть, додав він. Салліван навів приклад переспрямування всіх ракет для «Петріот», які мали бути поставлені партнерам і союзникам на користь Україні. Він висловив гордість за зроблене, але погодився із тезою про те, що потрібно робити ще більше. Далі пряма мова. Я пишаюся тим, що ми зробили, але, як сказав зі сцени президент Зеленський, з огляду на те, із чим зіштовхнулася Україна, ми маємо робити більше та краще. І я з цим погоджуюсь, зазначив радник із нацбезпеки президента США. Ну а тим часом експерти Інституту вивчення війни вказують на те, що РФ неминуче зіштовхнеться із нестачею озброєння та матеріальних засобів для війни проти України і поглибить залежність у цьому питанні від іноземних партнерів. Далі цитую. РФ, ймовірно, зіткнеться з зростаючими проблемами у виробництві та закупівлі матеріальних засобів, необхідних для рашистських операцій в Україні. І Кремль, ймовірно, буде все більше залежати від іноземних партнерів у задоволенні своїх потреб у матеріальних засобах. Аналітики зазначають, що рашистські військові значною мірою покладаються на відновлення запасів озброєння і військової техніки радянських часів, особливо бронетехніки для підтримки темпів своїх наступальних операцій в Україні. В повідомленнях американських експертів зазначено, цитую наступне. Рашистській владі, ймовірно, доведеться ще більше мобілізувати економіку і оборонну промисловість та інвестувати в розбудову потенціалу, якщо військові РФ мають намір підтримувати нинішній темп операцій у середньостроковій і довгостроковій перспективі, оскільки РФ вичерпує свої обмежені радянські запаси, але не ясно, чи зможе рашистська оборонна промисловість виробляти достатньо продукції, щоб витримати високий рівень втрат техніки, яких зазнають окупаційні війська в Україні, навіть за умови подальшої економічної мобілізації. Я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивилися відео до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.